Вітаю! Сьогодні я покажу вам, як я борюся з непроханими гостями, шершнями, а також осами на своїй пасіці. Беру ось такий бутль, перерізаю його навпіл. Ось я вже це зробила, перерізала його навпіл. Перевернути потрібно горловиною донизу. Попередньо я зробила дві дирочки в цій частині бутля. Сюди зараз зав'яжу зав'язки. У цю частину бутля я, в цю ємність я додаю щось солоденького, до прикладу, у мене сливове повидло. Потім його розвожу з водою і виливаю всередину так приблизно за пів літра. От. І щоб ця горловина не торкалася тої суміші, щоб вони не мали змоги вилізти з цього бутля. Ось як виглядає наша пастка. Перед тим там ще немає повидла, але зараз обов'язково розведу. Розведено сливове повидло. Ось такі три пастки поки що я відношу на пасіку. Ось пастки вже висять. До речі, ожили бджілки. Трохи сонце виглянуло і вони вже всі літають на повну. І третя. Три пастки поки що вже чекають на непроханих гостів у нас на пасіці. Ось так, дивіться, як вони гарно літають. Мої красунечки. Ось.